З початку цього тижня у Пирятинському ліцеї розпочалися традиційні заходи до Дня визволення міста. Щороку вони стають більш масовими та змістовними. Ранок 12 вересня для ліцеїстів розпочався з години спілкування. Мова йшла про відзначення річниці з дня народження публіциста, ученого, історика, громадського діяча Михайла Драгоманова. Він один із перших в українському літературознавстві звернувся до аналізу романтизму як напряму в мистецтві. Це зіграло позитивну роль у становленні національної літератури, викликавши зацікавленість до усної народної творчості, етнографії та міфології українців. Займаючись порівняльним літературознавством, наш земляк Михайло Драгоманов пропагував важливість загальнолюдських естетичних цінностей у розвитку культури українського народу. Про це та інше старшокласникам розповіла випускниця Пирятинського ліцею, а нині студентка університету імені Драгоманова Марина Цюцюра. В залі панувала атмосфера відкритості та розуміння, а славетний вислів публіциста «Кожен, хто йде служити народу, тим самим надіває на себе терновий вінець» надовго закарбувався в пам'яті ліцеїстів.
Я дізналася багато нового про Михайла Петровича Драгоманова. І в нашому Пирятинському ліцеї ми дізнаємося багато нового, і наші вчителі віддають перевагу тому, щоб ми навчалися і
Дізналися про університет, заснований на його честь, і хочемо в нього вступити.
Поряд з пізнавальною годиною про видатного критика Михайла Драгоманова в ліцеї було організовано традиційний конкурс-виставку композицій із квітів під назвою «Тобі, Пирятине, магія краси й любові». Разом з вчителями та батьками учні Пирятинського ліцею створювали квітучі та барвисті шедеври. Всі вони присвячувалися рідному місту.
Ми любимо наш Пирятин і вітаємо всіх мешканців міста з Днем Пирятина!
Журі конкурсу заступник директора з виховної роботи Валентина Василенко, педагог-організатор Наталія Половка та президент учнівського парламенту Івана Опанасенко визначили кращих із кращих.